Всім привіт, мої любі! Сьогодні приїхала до Чорноморська, щоб погуляти тут, подивитися на те, яка зараз тут осінь. Вона вже в нас закінчується. Сьогодні у нас вихідний день, дев'ятнадцяте листопада. Нещодавно була у Карпатах, а сьогодні вирішила, у нас сьогодні така класна погода, і думаю, приїду у Чорноморськ, якраз прогуляюсь біля моря. Сьогодні у нас море хвилюється, трошки штормить. І побачу, що там відбувається, чи є світло, чи нема світла. Ходили такі чутки, що у Чорноморську немає світла. Я пройшлась по городу, подивилася.
Проходжу повз будинок спорту, бачу, що фонарі в басейні горять, світло там є. У крамничках вітрини також підсвічуються. Але в одному місці побачила працюючий генератор. Як ви можете побачити, що світлофори працюють, з цим проблем нема.
Такі у нас на цьому тижні новини. Є і гарні, є і не дуже гарні. Звісно, дуже гарна новина, що звільнили Херсон.
Але продовжуються обстріли ракетами нашої енергоструктури.
І не тільки енергоструктури. В Києві ракета попала в житловий будинок. Ще уламки другої ракети теж попали по житловим будинкам. Обстріли відбувалися п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. І після цього у багатьох областях зникло світло на три дні. Це наносить дуже велику шкоду нашій промисловості, тому що навіть маленькі виробництва не можуть працювати без світла.
Російські вже пропагандисти почали піднімати такі теми, що одесити, ну, типу, виходять на вулиці проти влади, що, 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 що це таке, немає світла. Ну, не знаю, що там відбувається в Одесі, але думаю, що ми переживемо цю ситуацію і нас цим не зламати.
Я розумію, що вони не зупиняться, бо крім України їм ніхто не дає відпору. Санкції вони обходять, випускають свої ракети, продовжують їх випускати, випускають танки. І так можна воювати ще десятки років.
Людей сьогодні біля моря і в парку дуже багато, щось засняти практично неможливо. Тому знімаю такими уривками. Піднялась трошки вище. Звідсіля теж видно море. Зараз пройдусь, бо на пляжу сьогодні дуже багато людей. Всі ходять, вигулюють собачок, самі гуляють, бо наступного тижня нам прогноз погоди обіцяє дощі практично кожного дня. Тому сьогодні треба хвататися за такі останні промінчики сонця. Дуже сьогодні тут чудово у Чорноморську. Я дуже рада, що зараз тут живу неподалечку, недалечко біля Чорноморська, тому що життя моє складалося так, що я могла би попасти жити, зостатися жити в Луганську, бо в мене чоловік з Луганська, в Харкові могла би бути, бо я навчалася в Харкові.
Ну, в общем, ще в Полтавській області ми були. Ну, так склалося життя, що все-таки ми живемо зараз в Одеській області. І дуже з цього тішуся, що я знаходжуся зараз тут. У мене на даний момент, слава Богу, ми так розташовуємося, що не попадаємо поки що ну, під відключення світла. Тому в мене вдома поки що світло є, вода є на даний момент. І не знаю, якщо, ну, звісно, таке буде, що все відключать у нас. У нас все-таки маленька дитина ще є у дочки у моєї, і тому будемо, напевно, якісь міри, ну, щось будемо робити для того, щоб виїхати, напевно, на якийсь час, якщо буде це неможливо. Ну, а якщо буде це все так терпимо, то ми, звісно, будемо тут. І буду дуже щаслива, якщо ми будемо тут. Бо, чесно кажучи, не хотілося б нікуди їхати. Але зараз знаю, що у багатьох містах України відключають світло і воду, звісно, інтернет, і дуже багатьом людям важко жити. Тому можу сказати, що можна виїхати у другу країну. Ми одного разу вже з дочкою ризикнули, ми виїжджали до Польщі. Дочка була вагітна на дев'ятому місяці вагітності. Ми ризикнули, і, бо тоді ми не знали, як буде, будуть розвертатися події, бо ходили такі чутки, що Одесу хочуть взяти в облогу. Ну, і ми не знали, чи будуть бомбити, чи не будуть, і як воно все буде. Тому ми перестрахувалися і виїхали. І у того, у кого зараз вже розбомблені підстанції, підстанції, то я думаю, краще виїхати, десь причекати. Якийсь притулок, я думаю, нададуть, не залишать так. Ну, якщо навіть немає грошей, то працюють волонтери, знаходять, знаходять і житло, і харчування безкоштовне, тому виїжджайте і не, ну, не бойтеся, що у вас немає грошей, тому ви не можете виїхати. Ніхто вас ніде не залишить.
Ще хотіла е, порозмовляти з вами на таку тему, чи ви вважаєте, що те, що зараз відбувається в Україні, це дуже несправедлива ситуація, що миров... світове суспільство, воно допустило те, що більш сильніша країна знищує повністю більш маленьку країну. І це е, дасть у наступному те, що е, яка-небудь агресивна держава з такою агресивною політикою, вона <clears throat> зможе повторити це все, бо, бачучи бездіяльність світового суспільства, це повториться. І це може бути не Україна, а якась друга країна. Всі, я думаю, через супутники бачать, як привозять ракети до літаків, як їх завантажують на літаки. Але це все дозволяється зробити, щоб пульнути ці ракети по Україні. А якщо б це не дозволялося б зробити, то цього б і не відбувалося. Так, така моя думка. Напишіть, чи ви згодні з цим. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ще я хочу запитати, чи розуміють мене мої підписники з Польщі та Казахстану, якщо я розмовляю українською. Напишіть в коментарях.
Повернулася додому, а тут мене чекає мій пухнастий друг. Всім добрим людям бажаю миру та добра. До нових зустрічей!